Андре Брінк – південноафриканський письменник двадцятого століття. Його романи – сміливий діалог з темрявою, де любов, сумління і бунт переплітаються, мов спраглі вогні під південним небом. У тиші теж можна кричати. Ці слова з роману Андре Брінка «По той бік тиші» пронизують увесь твір болісною напругою. Написана на початку двохтисячних у постапартеїдній Південній Африці, книга стала відлунням травм минулого. Брінк – білий письменник, критик апартеїду, тонко показує спадок насильства крізь історію колонізованих. У центрі сюжету Ганна, молода німкеня, яка, втікаючи від принижень у Європі, потрапляє до колонії в Африці. Там, у жіночому таборі Фрауенштайн, вона стикається з новими формами гноблення та, зважившись на опір, стає символом боротьби жінок та місцевого населення. Атмосфера гнітюча, пронизана болем, але світло свободи проривається крізь морок. Роман актуальний і сьогодні, як голос про наслідки колоніалізму, расову та гендерну нерівність, силу гідності та прагнення до людяності. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.